Перша установча конференція коаліції з посилення протиповітряної та протиракетної оборони України відбулась в Берліні.
Ну или проблема, не беда, проблема.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус оголосив на засіданні контактної групи з оборони України двадцять другого листопада, що Німеччина та Франція очолюють коаліцію з інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони. Німецьке відомство повідомило, що участь у стартовій конференції взяли близько сімдесяти учасники та представники Є С і НАТО. У німецькому Міноборони заявили, що метою коаліції є координація розробки нової архітектури П П О в Україні, яка буде сумісна та інтегрована в системи НАТО.
Можу сказати, що в мене немає відповіді на ваше питання, тому що я радше користувач цього зв'язку, ніж той, хто міг би коментувати технічні деталі. Єдине, що я можу додати, що дійсно це неординарний випадок, попри те, що такі атаки, як ми знаємо, тривають практично щоденно і по кілька разів на день. Ось, але наслідки, які ми всі на собі відчули, ну, майже всі, мабуть, це щось, скажімо, навіть безпрецедентне на тлі того, що сьогодні відбувається. І дійсно тут є багато питань, які мають задати відповідні служби, не лише я маю на увазі Служба безпеки України, але також теж спецзв'язок. По-перше, як це стало можливим, і друге, чому були саме такі, саме такі важкі і тривалі наслідки. Ну і винести уроки, щоб цього не повторилося.
Пане Олексію, на тлі е, проблем з Київстаром киянам вже другу ніч поспіль е, дістається і ще одна, е, ще один стрес величезний, е, а саме балістика позавчора вночі і сьогодні вночі ця балістична атака повторилася. Е, дякуючи Богу, без жертв, але уламки збитих ракет роблять немало лиха. Яку Які цілі в даному конкретному випадку у е, росіян от таких балістичних атак на столицю? Цілі маю на увазі і мішені, і м- мета. Чому балістикою, чому на Київ?
Чому балістикою, зрозуміло, тому що ймовірність перехоплення балістики значно нижча, ніж інших крилатих ракет чи е, дронів, шахедів чи інших авіаційних е, цілей. Е, але як, як бачимо, що завдяки сучасним системам, завдяки професійному, професійній підготовці розрахунків, які обслуговують ці системи, загалом комплексу, тому що це не просто екіпаж, який сидить, черговий екіпаж, а це цілий комплекс заходів для того, щоб своєчасно виявити, зреагувати і знищити такі цілі. Як ми бачимо, що навіть ці, ці, скажімо, розрахунки росіян не виправдалися. От, але повторюю ще раз, балістичні ракети – це найскладніші для перехоплення цілі. На що розраховує Росія, якої мети вона намагається домогтися, як повідомлялося, справжніми цілями, коли, куди, очевидно, прямували ці ракети, були важливі інфраструктурні об'єкти. Їх можна, ну, навіть, скажімо, пересічним громадянам зрозуміло, що таке важливі інфраструктурні об'єкти. Це і енергетика, це і інфраструктура, яка, ну, ті ж самі мости, очевидно, про які росіяни практично з першого дня там піднімають шум, чому мости через Дніпро досі, досі не розгромили. От, тобто можна здогадуватися, але очевидно, що Київ – це не те місце, де є військові об'єкти. Тобто мова йде насамперед про об'єкти переважно цивільної інфраструктури, і е, очевидно, що ці атаки розраховані на вплив на, е, саме на цивільне населення, на підрив економічної діяльності, на нанесення максимальної шкоди для життєдіяльності е, жителів Києва. Е, Розрахунок дуже простий, тобто викликати збурення, викликати незадоволення діями влади, підігріти ті настрої, ту втому, яка є від війни, і спонукати, очевидно, те, про що там вони в себе вже переможно рапортують десь в соцмережах, що українці ось-ось там разом з солдатами підуть на Київ, як вони називають, знищувати київський нацистський режим. Тобто розрахунок є і на це. Хоча ми знаємо, що минулого року ефект був протилежний, і навряд чи такими своїми діями вони викличуть симпатії чи підтримку так званому руському міру.
Якщо вони бачать, очевидно, от результати е, того, що їхні ракети збиваються, так, е, все одно певну шкоду наносять і немалу, але значно меншу, ніж вони, очевидно, розраховують. Чи будуть вони, на вашу думку, і далі дотримуватися цієї стратегії, або, або будуть її міняти?
Ну, це, це ми бачимо, ми довіряємо нашим офіційним джерелам, що ті десять цілей було знищено. Якщо подивитися, промоніторити російські джерела, от, то вони рапортують дуже, скажімо так, бодро про те, що всі цілі досягли, чи вірніше, всі ракети досягли своїх цілей, знищені там військові командні пункти, важливі інфраструктурні об'єкти.
Mm.
Тобто, щонайменше російська публіка точно впевнена в тому, що Росія, а, обстрілює лише військові об'єкти, і б, що всі ракети досягають своїх цілей, а українці брешуть.
Нічого не змінюється в головах вже на двадцять другому місяці їхньої так званої спецоперації. Пане Олексію, далі хочу поговорити про наших партнерів. Після того, як відбувся дуже насичений візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, але все ще не вирішене питання щодо от того великого пакету допомоги, все, що йде узгодження, і ми дуже сподіваємося, що воно відбудеться до Різдва. Вже сьогодні президент у Норвегії, і Норвегія, наш послідовний союзник, яка, окрім того, що є учасницею коаліції еф шістнадцять для України, також віднедавна є і ініціаторкою, і учасницею ще й морської коаліції. Разом із Великою Британією вже були ухвалені певні рішення щодо посилення наших військово-морських сил. Який ви бачите потенціал морської коаліції і наскільки він може бути реалізований з огляду на, от, приміром, Босфорську протоку, через яку не всі засоби, які були б корисні нашій обороні у Чорному морі, можуть пройти?
Ну, я, я хотів би додати, що Норвегія також ще виробляє і постачає Україні доволі ефективні комплекси протиракетної, протиракетної, протиповітряної оборони.
НАСАМС. Угу.
Там самі, самій назві це норвезький комплекс.